Планету накрила екстремальна геомагнітна буря, найсильніша за останні десятиліття. Чи впливають такі явища на наше здоров'я і як дати собі раду при поганому самопочутті? Про це ми запитали у неврологині та лікарки доказової медицини Ірини Сович. Розмову з нею вели Євгенія Гончарук та Влад Бундаш.
Протягом останніх кількох днів над Європою були такі візуально червоні вогні, і повідомляють, що це, звісно, один із сигналів, що тривають магнітні бурі, і зазвичай хтось іронічно сприймає ці повідомлення, але могли би фахово пояснити нам, як, в принципі, на наше самопочуття можуть впливати такі магнітні бурі, на які саме системи в організмі вони впливають?
Звісно, дуже хочеться і легко пояснити усі стани, які пов'язані з організмом саме з магнітними бурями чи з метеозалежністю, але насправді, як лікар, який притримується доказової медицини, можу сказати, що це жодним чином не впливає на наш організм, на нервову систему, на серцево-судинну систему, суглоби і так далі. Тобто головні болі, мігрені, емоційний стан, тиск не змінюється під впливом таких природних явищ.
Пані Ірино, я все ж таки хочу, щоб ми з наукової точки зору пояснили нашим слухачам і слухачкам, як ось ці магнітні бурі впливають на нашу нервову систему, тому що я підозрюю, що вони роблять її більш чутливою та вразливою.
Насправді можу сказати, що доказових даних в ході наукових досліджень не з'явилося на користь того, що це будь-яким чином впливає на нервову систему. Взагалі магнітна буря – це така аномальна надмірна активність від сонця, яка поширюється на Землю як планету, але все ж таки атмосфера не пропускає надмірну радіаційну навіть активність до нас, тому це не буде впливати на наш організм.
Все-таки, зважаючи на те, що ви попередньо сказали, що певний вплив є, які люди в зоні ризику під час таких явищ, або хто звертається до вас частіше, наприклад, в такі періоди?
Було таке дослідження, здається, в Твіттері, коли люди аналізували кількість слів мігрень чи головний біль під час взагалі будь-які періоди, і виявили, що в періоди магнітних бурь не було збільшення таких звернень чи слів, тому це ніяк не позначалося на здоров'ї людей все ж таки.
А якщо ми говоримо про метеозалежність, тому що, мені здається, вона є у багатьох людей, зокрема і поважного віку, але, але й не тільки, тому що насправді я навіть, якщо говорити на власному прикладі, коли йде погіршення погоди, тобто з Збільшується кількість дощів, чи вони починаються, чи різка зміна температури, я це відчуваю на своєму самопочутті. Якось це впливає і як цьому дати раду?
Дійсно, приходять пацієнти, які кажуть, що я все ж таки реагую там на зміну погоди і так далі. Але а насправді метеозалежність так само спростована, тобто взаємозв'язок з, з станом е, людини. Але є реакція організму на різку зміну температури, вологості, освітлення. Так, це має е, певну роль у виникненні, до прикладу, там, мігрени, але не є причиною, просто може дійсно трішечки погіршувати цей стан. Хоча метеозалежність, знову ж таки, повторюсь, що е, науково це твердження спростоване. Немає такого діагнозу е, в доказовій медицині.
Важливо це розуміти, оскільки часто якраз на це посилаються люди, почуваючись гірше. Ну, я принаймні, ми це часто чуємо. І я якраз вдячна вам за те, що ви вказуєте на це. Хотіла при цьому поточнити, зміна тиску, це те, що ми, ви проговорили, що може мати вплив, наприклад, на серцево-судинну систему. Як це працює і чи можна укріпити серцево-судинну систему, аби менше на ці, наприклад, перепади тиску вона реагувала?
Так само було проведено дослідження, що все ж таки зміна атмосферного тиску не впливає, досі ведуться дослідження, але не впливає на артеріальний тиск. Просто люди більше звертають на це увагу, от навіть ми можемо почути, що магнітна буря чи ще щось, перепади тиску атмосферного, і людина зразу підв'язує свій стан до таких природних явищ. Але насправді ви можете помітити, що ваш стан може змінитися і після поганого сну, до прикладу, чи там ви не відпочили, чи було там багато розумового навантаження і так далі. А, хоча, знову ж таки, не, немає такого взаємозв'язку. Як підтримувати свій тиск? Звісно ж, це відпочинок, це дозовані фізичні навантаження, це перебування на свіжому повітрі протягом двох годин на день, це нормальний сон сім-дев'ять годин. Ну, ось такі рекомендації, збалансована дієта, харчування, достатня кількість рідини. Цього цілком достатньо.
Пані Ірино, тут виникає важливе запитання. З якими ще такими міфами, можливо, стереотипами, які роками просто перетікають з покоління в покоління, ви особисто досі стикаєтеся і чи вдається вам переконати пацієнтів, чи все ще тут велика проблема, і якщо людина вірить, що в цьому є зв'язок, то зарадити почасти складно?
Дуже, дуже багато таких міфів, особливо в моїй галузі, неврології, а, і про, до прикладу, а, нетрадиційні методи медицини. Звісно ж, я противник, тому що, знову ж таки, немає доказової бази. А, і про вплив трав якось на організм людини. Всім хочеться попити щось цілюще, без таблеток, е, і при цьому вірити в те, що це допоможе. Звісно ж, можу сказати про ефект плацебо. А в деяких ситуаціях це може навіть нашкодити, тому що ви не можете дозувати активну речовину, яка може бути в якомусь трав'яному чаї, чи, до прикладу, вживання БАДів, біологічно активних добавок. Люди витрачають великі ресурси на це, витрачають свій час, вірячи в те, що це може якось лікувати. Знову ж таки, БАД – це просто, це не лікарський засіб, це просто добавка, ви не зможете вилікувати свій стан. Або ж та сама стигматизація психологічної допомоги в Україні, на жаль, дуже розвинена. Все, що пов'язане з емоційним станом, у нас чомусь засуджується, депресії в людей не існує, тривожних розладів немає, і всі якось терплять такі речі. Я б хотіла, звісно ж, якось це виправити своєю діяльністю.
Так, я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що ми говоримо із лікаркою-неврологинею, вона також лікарка доказової медицини, Ірина Сович з нами на прямому зв'язку. Пані Ірино, і, зокрема, повертаючись до того, що ви розвінчали ось ці міфи, що магнітні бурі впливають на наше самопочуття, що нам через це не може бути погано, все одно наші слухачі і слухачки пишуть, що коли змінюється погода, зокрема, ось пише слухачка Руслана, що сьогодні їй погано, хоча вчора не було бурі і було все добре. Давайте тут ми якось пояснимо з медичної точки зору, на що, як це впливає, ну, точніше, що може впливати на наш організм, які причини і що розуміти загалом під цим поняттям, коли стає так погано і немає якоїсь зміни погоди.
А вже, звісно, якби ми поспілкувалися з цією слухачкою, я зібрала її анамнез, ми б, е, впевнена в цьому, дійшли б до якоїсь причини, до істини її стану. Я б зрозуміла, е, дізналася, що є в неї адекватний сформований графік, графік сну, режим роботи, харчування, фізичні навантаження, і впевнена в тому, що були б якісь моменти, які були б причиною такого стану, а не саме магнітна буря. Якби, до прикладу, людина не знала про існування магнітної бурі, вона прив'язала цей стан все ж таки, мабуть, з іншими причинами. Тому, на жаль, так, нам легше пояснити це чимось, не розбираючись в дійсно причині таких реч-, станів, проблем з організмом. Але як лікар, то так, я займаюся цим, і ми доходимо до якоїсь істини з пацієнтом.
Хотіла у вас поточнити зараз, зважаючи на те, на ту ситуацію, в якій ми живемо, кількість стресів, які стають постійними, з якими проблемами найчастіше до вас звертаються пацієнти? Чи ви бачите загострення якихось захворювань або станів?
Звісно, звісно ж, це головні болі. Дуже часто це первинні головні болі, тобто коли вторинної причини немає, з мозком все окей, а їх дуже багато, тобто і емоційний стан, і режим можуть повпливати і спровокувати такі головні болі. Також це проблема, звісно ж, з емоційним станом, зі сном. Навіть є речі, які, на які не можемо ми повпливати, тобто повітряна тривога, людина перебуває в сховищі, і так в неї погіршується режим, і вона себе погано почуває. Нині можу сказати, що дуже багато людей звертають увагу саме на свій ментальний, емоційний стан і вважають, що за потрібне його лікувати. І дуже часто, коли я запитую, коли з'явився, коли з'явились такі проблеми, людина каже, що з початком повномасштабного. Тому нині це найбільш розповсюджені скарги на моїй консультації.
А в яких випадках ви, ви би рекомендували йти до лікаря? Тому що навіть я особисто, розуміючи про проблеми з графіком, сном тощо, тощо, завжди це списую якраз на ці причини і, наприклад, ну лише в крайньому разі подумаю, що слід піти до лікаря, ну оскільки я не виправила очевидні якісь проблеми, які би могли покращити моє самопочуття. В яких випадках ви би сказали, що варто таки піти до лікаря?
Зазвичай я кажу, що звертайтесь тоді, коли ви розумієте, що це погіршує якість вашого життя. Тобто ви стаєте менш працездатними, ви уникаєте соціальних контактів, ви відчуваєте фізично себе слабкими, ви не маєте мотивації чи там бажання чимось займатися так, як раніше. Це вже дзвіночок до того, що самостійно ви не можете з цим справитись і будете потребувати або ж а, просто психологічної допомоги, або вже фармакологічного лікування. А в випадках з головними болями а, я би не рекомендувала займатися самолікуванням, тому що в багатьох ситуаціях людина просто собі шкодить, на жаль.
Та, пані Ірино, мені здається, ви дуже влучно зазначили, що багато тих хвороб чи погіршення самопочуття пов'язані саме з погіршенням нашого психі... психологічного і психічного стану. Тому що з власного досвіду можу сказати, з досвіду а, своїх друзів, а, що дуже багато а, зараз а, з них почали, скажімо так, відвідувати сеанси психотерапевта, а, тому що саме через психічні, а, скажімо так, розлади, через стресові розлади, через посттравматичні стресові розлади, які багато людей отримують під час а, Великої війни, а, люди починають, а, як ви вже сказали, допомагати собі а, певними пігулками а, і починають піклуватися про своє психологічне здоров'я. А наскільки а, тут ви відчуваєте ось цей у своєму, скажімо так, досвіді відсоток, що саме проблеми з психічним станом людини, вони можуть впливати на подальший розвиток інших хвороб, інших систем людини?
Так, є таке поняття, що соматизація нашого стану, тобто коли на фоні поганого емоційного стану в людини проявляються певні фізичні вже відчуття, проблеми з фізичним станом. Це має роль дуже велику. В деяких випадках, до прикладу, в людини з тривожним розладом в неї проявляються вже тілесні певні відчуття, відчуття постійної напруги, тремор, серцебиття, нестача дихання. Тобто це вже ми говоримо про тілесні симптоми емоційного стану. Там, до прикладу, соматизація у вигляді виразкової хвороби і інших станів. І стосовно відсотку, звісно ж, це буде суб'єктивно, тому що стосовно статистики в Україні я не знаю, а стосовно мого прийому, ну, мабуть, п'ятдесят і більше відсотків мого прийому – це саме такі пацієнти.
Ну і ще, власне, хотіли вас запитати про оцю психосоматику. Це теж історія, коли люди на емоціях говорять про те, що от в них через якусь таку ту чи іншу емоцію з'являється та чи інше захворювання. Ну, або по- по- по-різному, насправді, можна чути трактування цього явища. Як ви реагуєте і що би ви сказали про такі явища, як психосоматика?
Це має місце на існування в практиці багатьох лікарів. Це науково підтверджене поняття. І в кожному випадку, якщо в людини є якісь фізіологічні прояви захворювання, і в неї виключені будь-які органічні патології, ми можемо говорити про соматизацію, психосоматику її стану. Тобто, коли емоційний стан проявляється на рівні фізичних відчуттів.
Пані Ірино, маємо ще питання від слухача. Він запитує, що під час стресу ми втрачаємо нервові клітини, які кажуть, що не відновлюються. Чи це правда?
Трішечки це працює не так. Нервові клітини насправді мають здатність відновлюватися, все окей з цим. Навіть, до прикладу, коли в людини відбувається інсульт, відмирає певна діляночка мозку, вона потім все ж таки відновлюється, і функції можуть відновлюватися. Тому це трішечки міф, але, звісно ж, стрес, надмірне виділення кортизолу все ж таки впливає і на нервову систему, і на організм в цілому, але відмирання не відбувається.
Це була розмова із неврологинею та лікаркою доказової медицини Іриною Сович. Розмову з нею вели Влад Бундаш та Євгенія Гончарук. Слухайте, думайте.